Вирішили, друзі, в якості експерименту. Тут трохи в мене полущилося після зими. Я попідтягував клеєм тим дорогим за 1000 гривень, білим для мармура. Ну, якось негарно білий клей до бетону, то ми вирішили зафугувати ось цей бетон в діперлу. Неважливо, що там 2,5 літра коштує 4 тисячі. Хочемо просто, щоб воно було в ось такому кольорі. Да, щоб все було гарно. Ну, щоб площадочка така получилася досить гарна. Зараз все це замастимо і покажемо, що з того вийде. Знаю, що зараз багато людей мені понаписують, що як так, 6 тисяч гривень на вулицю просто ось так в бетон. Я вам скажу, що матеріал цей старий, бачите, який він кусками, такими клаптями. Це всі ось ці залишки, що віддавали мені магазини в якості тестів, експериментів різних. Тобто він в них пропадав, вони віддавали мені. Ну, а мені вже теж немає їх куди їх дівати, тому я от беру їх, розбавив, додав трохи кольору. І в якості експерименту ми тепер подивимося, друзі, ось для вас теж буде наглядний приклад, як пофарбувати бетон в діперлу. Подивіться, наскільки гарно вийшло. Ну, просто бомбезно. Ну все, друзі, дивіться, все дуже гарно і стильно вийшло. Якби без цього клею, то би все було в такому стилі під бетон. Ну нічого, і так добре. Тепер в якості експерименту перевіримо, що трапиться, якщо діперлу без всякої підкладки, без ґрунта, без нічого нанести просто на бетон на вулиці і подивитися, що з того буде, там, як буде проїжджати автомобілі, як буде дощ, як буде сніг. Ну, якщо публікація буде зацікавлена людьми, то в подальшому я вам покажу, що трапилося з цією підлогою.